Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас четверте січня вже дві тисячі двадцять шостого року. Це мій перший влог в цьому новому році. І я, як і обіцяла, хочу познайомити вас з подарунком, креативним подарунком, непростим і до того ж біо. Це подарувала дуже гарна знайома. Ось, і мені сподобалася взагалі сама ідея цього подарунку, і хочу з вами поділитися. Ось а, так виглядає сам бокс. А, ось тут можна здогадатись, що нас чекає. А, оцей низ, а, це, як виявилося, кокосова, а, частина кокосового горіху. А ось тут зверху це їстівна вже буде частина, яка виросте, і це буде як мікрозелень, яку можна додавати до салатів або на сендвіч класти, теж як корисний додаток. Ось, і такий собі, знаєте, поштовх до більш здорового харчування і взагалі здорового життя. Давайте зараз з вами разом розпакую і покажу, як виглядає всередині вся ця задумка. Значить, я швиденько ознайомилася, коли розпакувала бокс. Вам також розкажу. Дивіться, ось такі в мене три шайбочки, бачите, обережно над бумагою, бо воно трохи сиплеться. Це, як я розумію, теж з кокосової койри, кокосової такого ґрунту. Ці три шайби, вони слугуватимуть як ґрунт для посадки цієї зелені. Далі в мене йде декілька пакетів зелені, цієї мікрозелені, зараз теж покажу. Ось такі три крафтові пакетики в мене. Перший це руккола. Тут шумить посадочка, сім'ячко, насіннячко. Ось далі в мене є редіщен, це редис по-нашому. І ще в мене є брокколі. Ось така чудова колекція з трьох пакетиків. Ось в мене йде рекламна ще листовочка, флаєр, такий міні-флаєр з ку ар-кодом, який веде на книгу.
про мікрозелень, Microgreen Beginner's Guide. Це для починаючих садівників чи садівниць, якою тепер я є. Ось, тому теж ознайомлюся ще додатково з цим ку ар-кодом. А ось і тут є кінцевий вигляд, який має в мене бути наприкінці цієї всієї подорожі з зеленню. Ось теж я гадаю, що все вийде. Ну і головне, це куди я буду саджати. Це ось така біочаша з кокосу. Це ем, вже заздалегідь підготовлений варіант для посадки. І тут навіть є ось такі дірочки, бачите, їх три. Ось, тобто туди я буду додавати ці шайби і туди потім буду цю зелень насипати. Зараз ще покажу, в мене на самому боксі йде така як візуальна міні-інструкція, пошаговий алгоритм, що за чим я маю робити. Ну, по суті, процес доволі простий. Я маю е, утрамбувати ось ці три шайби, які я вам показувала спочатку в цьому горіховому боксі. Далі я маю полити водичкою це все і потім висипати вже саме насіння для того, щоб воно виростало. І коли воно вже виросте, на що я сподіваюся, в мене є ще додаткові рецепти від виробника. Ось тут. Ось так було скрито. Коли я відкриваю, то то йде а, ще рецепт мікрогрін песто боул. Я маю собі приготувати. Цікаво виглядає. Тут йдуть помідорчики, йде паста, але я пасту не їм. Я подумаю, чим я можу її замінити. Потім панірнкерни йдуть ці горішки. Забула, як по-нашому, ну я вам напишу. І пів лимону і п'ять столових ложок оливкової олії, також сіль та перець за смаком, триста грамів маленьких томатів, ну, я гадаю, чері підійде або е, коктейльні, е, два зубчики чесно, чесночини, так, і ця рукола, яка має в мене вирости. Ось.
Ну і далі вже рецепт самого приготування йде детальним, детальним чином. Ось тут збоку ще раз, як виглядає сам набір, який я вам вже продемонструвала. І також є ще Інстаграм та Фейсбук в цієї компанії-виробника. Якщо вам цікаво, то я вам залишу лінки на цього виробника в опису до цього відео, і ви теж зможете подивитися детальніше, що саме ще представлено там від цього виробника. Ось так. Написано, що запаковано з любов'ю з території Німеччини, в Німеччині. Ось тому я вам скажу, мене порадував цей подарунок, оскільки я взагалі ну, полюбляю креативні подарунки, і в мене це такий, знаєте, дитячий восторг викликало. Ось я буду залюбки все це робити. Хоча зараз зима, але я гадаю, що все одно в мене щось вийде. Я ще почитаю більш детальніше, чи можна зараз саме саджати, але моя знайома сказала, що можна. Ось будемо пробувати. Колись я працювала в Харкові в село-студії. Це була одна з моїх перших робіт за фахом. Я ще паралельно там навчалася новим навичкам. І це було підвальне було приміщення, ця село-студія. І там мені вдалося навіть трохи почати цей шлях вирощування. Було віконце, куди я запропонувала висадку якоїсь зелені, квітів. Ось, і я пам'ятаю, що ми там вирощували руколу, я виростила. Ось мій шеф вирощував там якісь чи маргаритки, чи ромашки. І теж там багато всього навирощував на, в декілька великих таких горшиках. Ось, і взагалі це було цікавий такий <laughs> корпоративний досвід вирощування. Але зараз я ось планую тепер вирощувати вже вдома. Такий варіант. В мене є, до речі, з сім'ячка з цієї кісточки авокадо. У мене тут великий авокадич виріс. Взагалі я колись в Харкові на роботі теж його пробувала декілька місяців виростити. І, на жаль, як я його там не підливала йому водички, вже і більше світла, і різні там йому умови створювала, які були доступні, але, на жаль, в мене не вийшло, і мені довелося тоді викинути цю кісточку. А тут, здається, м'якший клімат якийсь в Німеччині, і в мене виріс, ну, такий великий авокадо з кісточки. Ось я вам продемонструю якось наступного разу. І я дуже цим задоволена, тому я думаю, що із цією мікрозеленню теж все вийде. Ось, я дякую вам за перегляд. До речі, я не бачу участі в конкурсі. Я гадаю, ми його теж перенесемо. Немає, на жаль, коментарів під Дрезден-влогом, який я вам пропонувала залишати ще під час ефіру останнього. Ось, але, ну, так, значить так, значить, вам зараз це не цікаво, і тому, якщо нема, то нема. А я вам дякую за перегляд цього вже першого новорічного влогу і за ваші коментарі, на які я теж, як завжди, чекатиму. А, а, вітаю вас ще раз з Новим роком, бажаю міцного здоров'я, побільше радісних моментів, ну і, звичайно, миру у всьому всесвіті нам всім, оскільки зараз, хто знає, що там йде з Венесуелою, це просто якийсь світовий хаос. І я б не хотіла, щоб ситуація загострювалася, я все ж таки в цьому плані оптимістка. Я гадаю, що ми маємо думати про хороше, і воно неодмінно буде саме так. Ось, до речі, хочу вам ще показати наостанок, щоб закінчити на радісній ноті, хочу вам показати ще один креативний подарунок. Тогоріччя мені теж знайомий подарував. Це ось така ялиночка, зроблена своїми руками. Ось, теж було дуже приємно, залишив мені її на згадку. Зараз ми вже не бачимося, і, але ялиночка в мене є. І дуже мені подобається. Ось такий подарунок ще в мене був креативний, зроблений хендмейд. Що ж, це все, що я хотіла вам розказати. Я вам щиро дякую за е, увагу, за те, що дивитеся і за те, що підтримуєте мій канал. Всіх обіймаю, всім гарного настрою і здоров'я. Пока-пока!